Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять залишається зіграти лише два матчі в одиночних змаганнях. Сьогодні жіночий фінал, завтра чоловічий. В даному випуску говоримо про те, хто ж до фіналів пробився. Нагадаю, жінок у півфіналах грали безпрапорна Аріна Сабаленка проти польки Ігі Швьонтек, ну і сенсаційна француженка Буассон проти американки Coco Gauff. В чоловічій сітці був справжній блокбастер Янік Сіннер проти Новака Джоковича, ну і трішки менший блокбастер Карлос Алькарас проти Лоренцо Музетті. Про всі ці матчі говоримо далі. Незважаючи на те, що українських тенісисток на турнірі більше не лишилося, продовжуємо розпочинати огляди саме з жіночої сітки. Тож Сабаленка проти Швьонтек. Безумовно, вивіска рівня фіналу, але зважаючи на те, що полька останнім часом понизилася в рейтингу, зійшлися в півфіналі. Іга Швьонтек, королева Парижу, яка захищала титул, яка лише два матчі в своїй кар'єрі програла на кортах Ролан Гаррос, півфінал розпочинає невдало, поступалася нуль три з двома брейками. Але за цього рахунку нарешті виграє свій перший гейм, і це робить на прийомі. Щоправда, після цього відразу ж програє і свій гейм. Сабаленка лідирувала чотири один. Але Швьонтек на прийомі заробляє брейкпойнт і ударом на виліт його реалізовує. Це два чотири, після чого захищає свій гейм, це вже три чотири. Ну а безпрапорна, подаючи за чотири три на брейкпойнті супротивниці, допускає подвійну помилку. Подарунок чотири чотири нічия. Після чого Сабаленка пішла та й обматюкала своїх тренерів, говорячи про те, що ви взагалі тут робите, чому нічого мені не підказуєте. Можливо, підказали, оскільки за п'ять п'ять Сабаленка робить брейк та за шість п'ять виходить закривати перший сет, але не закрила брейк від польки. Тож доля першого сету вирішувалась на тайбрейку, який перша ракетка світу провела домінантно сім один за Сабаленка. Тож перший сет за нею сім шість. На старті другого Швьонтек знову змусила безпрапорно матюкатися, тому що полька миттєво робить брейк. Але ось ці матюкання, схоже, допомагають безпрапорній. Вона миттєво робить брейк у відповідь. Щоправда, за один один з нею трапляється справжній провал, програє свій гейм під нуль. Але коли йшла на відпочинок, навіть дещо саркастично посміхнулася, можливо, говорячи про те, що ну добре, я тобі подачу віддала, зараз все одно зроблю брейк у відповідь. А річ у тім, що в другому сеті брейків більше не було. Полька класно відподавала, за п'ять чотири вийшла закривати партію і подала під нуль. шість чотири другий сет за чинною чемпіонкою. Назрівала вирішальна та бойова третя партія, але ця партія протривала трішечки довше двадцяти хвилин, оскільки в ній було виписано бублика, і отримає його Іга Швьонтек. Максимальна агресія від Сабаленки як на прийомі, так і на подачі, причому вісімдесят відсотків влучання першої подачі, і полька не знала, що з цим усім робити.
шість сім, шість чотири, нуль шість. Ось так завершила виступи на цьогорічному Rolland Garros Іга Швьонтек. Тож з неї знята корона. А ми говорили в позаминулому випуску про прокляття українок. Якщо переходиш дорогу українкам, чекай на біду. А нагадаю, що в попередньому раунді Швьонтек обіграла Еліну Світоліну. Аріна Сабаленка, перша ракетка світу, виходить в свій перший фінал на Ролан Гаррос. В іншому півфіналі зійшлися триста шістдесят перша ракетка світу француженка Луа Буассон та друга ракетка світу американка Coco Gauff. Якби це, скажімо, була стадія однієї восьмої чи чвертьфіналу, і тут би могла бути сенсація, але річ у тім, що Буассон уже дуже багато сенсацій наробила, тому Гоф до неї, звичайно ж, поставилась дуже серйозно і подарунків не робила. Сам той факт, що від американки за весь поєдинок лише дві подвійні помилки, багато про що говорить. Уже в першому розіграші даного матчу була помітна різниця в класі. Буассон агресивно побігла до сітки, намагалася таким чином залякати супротивницю, а Гоф її красиво свічкою перекинула. Загалом же в цьому матчі лише в одному епізоді була інтрига, коли на старті другого сету за один один подавала Гоф. Брейкпойнти у Буассон, навіть публіка завелася, повірила в те, що зараз гра зміниться, але Гоф вистояла і в підсумку здобула переконливу перемогу шість один, шість два та вийшла у фінал. А в фіналі, власне, перша ракетка світу проти другої – Аріна Сабаленка проти Coco Gauff. п'ять п'ять за очними зустрічами. Якщо для Сабаленки це перший фінал на Ролан Гарросах, для Гоф другий. В дві тисячі двадцять другому році, коли їй ще було вісімнадцять років, поступилася у фіналі Ізі Швьонтек. Загалом же ж на Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять трапляється історія, якої на гренслемах не було більше десяти років. Окрім того, що в жіночій сітці у фіналі зіграють перша ракетка світу проти другої, у чоловіків така ж сама ситуація. У фіналі гратимуть перша ракетка світу Янік Сіннер проти другої ракетки світу Карлоса Алькараса. Огляд півфіналів розпочинаємо з матчу Карлітоса, який грав проти італійця Лоренцо Музетті. І хоча Лоренцо класно загалом ґрунтовий сезон для себе провів, в чвертьфіналі переміг Френсіса Тіафо зі Сполучених Штатів Америки, після чого всім показував свої біцепси, натякаючи на свою силу, у Алькараса все ж таки сили побільше, особливо якщо говорити про п'ятисетовий гренслемівський формат. І саме фізика, фізичні кондиції у півфіналі були визначальними. У першому сеті у Карлітоса було кілька брейкпойнтів, але брейку він таки не зробив. Натомість, подаючи за чотири п'ять на те, щоб залишитися в сеті, програє свій гейм. Брейкпойнти у Музетті, на яких агресивно по лінії пробивав Карлос і пробив в аут. шість чотири перший сет за Музетті. Загалом слід зазначити, що Карлос жодного брейкпойнту в цьому матчі не відіграв. У Музетті їх було три, і він їх всі реалізував.
Тим не менше, на старті другого сету за один один Карлос нарешті перший свій брейк робить, причому брейк під нуль. Здавалось би, ну все, зараз піде, але не пішло. Знову брейк від італійця і нічия два два. За п'ять п'ять ще один брейк від Карлоса, та за шість п'ять виходить подавати на сет. Тим не менше, не подав. Щойно брейкпойнт у Музетті і відразу ж реалізація. Доля другого сету вирішувалась на тайбрейку, який Карлос Алькарас розпочинає зі смешу і в підсумку лідирував аж шість один, п'ять сетпойнтів мав. Два з них Музетті на своїй подачі відіграв, а на другий Карлос грає вкороченим, а італієць пробиває в сітку. Тож другий сет за Алькарасом сім шість, один один по партіям. Звичайно ж, італієць був пригніченим програшом другого сету, та й в третій партії ще підсідає фізично. Навіть викликав лікарів, робили масаж, але масажі йому не допомогли. В третьому сеті отримає бублика шість нуль за Алькарасом, ну а на старті четвертого, поступаючись нуль два, таки знімається зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Тож трішки довше трьох сетів тривав цей поєдинок, вийшов неповноцінним чотири шість, сім шість, шість нуль, два нуль. Ось такий прохід Карлоса Алькараса у фінал. Він продовжує захищати титул. Якщо ж говорити про блокбастер матч Новака Джоковича та Яніка Сіннера, в цьому поєдинку, схоже, відбулася передача естафети лідерства в чоловічому тенісі. Оскільки Джокович, програвши цей матч в трьох сетах, по-перше, демонстративно постукав супротивника по грудях, так нібито відзначив перевагу Сіннера. А по-друге, коли залишав стадіон, навіть поставив сумки на корт і поцілував ґрунт. Так роблять, як правило, коли прощаються, можливо, навіть назавжди. Тому незрозуміло, чи в наступному сезоні гратиме на Rolland Garros Новак Джоковіч. Звичайно ж, з кожним роком йому все й важче і важче проти ось цих молодих та перспективних, насамперед, звичайно ж, проти Алькараса і Сіннера. І, звичайно ж, він не молодшає, хоча б'ється, як завжди, бився і в півфіналі, але програв в трьох сетах. Якщо ж говорити про перипетії самого півфіналу, то в першому сеті Новак протримався до рахунку два два, а потім брейк від італійця і захист своєї подачі. А Сіннер вміє це робити. В підсумку Янік за п'ять чотири виходить подавати на сет і подає під нуль, шість чотири партія за ним. В другому сеті Новак протримався трішки довше, а саме до рахунку три три. А потім все за планом. Брейк від італійця і захист своєї подачі. В підсумку Янік за п'ять чотири виходить уже подавати на другий сет, але в цей момент відмовляє перша подача. В цьому геймі взагалі жодного разу перший м'яч Янік так і не подав. Новак цим користається та вперше в матчі робить брейк і зрівнює рахунок п'ять п'ять. За цього рахунку на своїй подачі мав комфортні сорок п'ятнадцять, тобто майже гарантував собі тайбрейк, але ми знаємо, що в тенісі майже не рахується. Янік вмикається, виграє кілька поспіль розіграшів, виходить на брейкпойнт, на якому з льоту пробиває по м'ячу, не давши тому навіть приземлитися на корт, і в підсумку робить брейк та за шість п'ять виходить партію закривати. І тут уже не помилився, виграв сім п'ять.
Тож Новак поступався нуль два по сетам. Важкувато вірилось те, що він викарабкається з такої ситуації, особливо зважаючи на те, що перед третім сетом взяв медичний тайм-аут, масажували бедро. Але, трішки полежавши, відпочивши, підкріпившись, Новак в третій партії протримався найдовше, аж до тайбрейку, до рахунку шість шість. Хоча коли за чотири п'ять подавав Сіннер, були сетпойнти у Новака, публіка максимально завелася, хотіла, як то кажуть, продовження банкету, але Сіннер вистояв. На самому ж тайбрейку вирішальним був так званий Джоко Смеш. Поступаючись нуль два, Джокович пробивав смеш, але з близької відстані пробив в сітку. І в підсумку і цей тайбрейк, і матч він програв чотири шість, п'ять сім, шість сім, хоч і бився більш ніж три години. В наступному заключному випуску по Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять ми, звичайно ж, по-перше, оглянемо фінали Сабаленка проти Гоф та Сіннер проти Алькараса, підіб'ємо певні підсумки, розчарування та відкриття, ну і подивимось на оновлений рейтинг, насамперед, звичайно ж, на те, на яких позиціях розмістяться українські тенісистки. Тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!